Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Збройні сили України повинні завдавати ударів по військових об'єктах російського війська в тимчасово окупованому Криму за будь-яких умов. Таку думку Апострофу висловили військові експерти Олег Жданов та Олександр Коваленко. Водночас Жданов наголосив, що російські окупанти навряд тікатимуть з Криму, коли ЗСУ продовжать контрнаступ на півдні України. Адже зараз так званий Кримський міст не працює повноцінно. Наприклад, основні вантажі йдуть паромом через Керченську протоку. Найімовірніше, росіяни відступатимуть у сторону Мелітополя та Новоазовська. Це боротьба за взяття в оточення сил ворога. Вона триває з березня минулого року, але поки що, на жаль, ЗСУ не вдалося вирішити це завдання. Як ми неодноразово бачили, окупанти встигають зробити жести доброї волі, тікаючи з позицій, додав Жданов. Разом з цим Олександр Коваленко зауважив, що ЗСУ зможуть потужно знищувати військові об'єкти ворога в Криму тільки тоді, коли вийдуть на адмінкордони півострова. Окупанти стягнули на півострів величезну кількість військових ресурсів, і там багато об'єктів, які можуть забезпечувати війська РФ на півдні силами та засобами, навіть якщо Кримський міст не працюватиме взагалі. Тому перше завдання – це повне знищення Кримського мосту та припинення поставок ним. Друге – це виснаження військових можливостей окупантів на півострові шляхом постійного вогневого впливу. Для цього військові об'єкти окупантів повинні бути повністю в радіусі ураження ствольної та реактивної артилерії ЗСУ. Зараз українські військові поки що не мають можливості здійснювати такий вогневий вплив, пояснив експерт. В той же час керівниця прес-центру Сил охорони та оборони ОК «Південь» Наталя Гуменюк повідомила про активізацію руху спротиву російській окупації в Криму. Про це вона розповіла в етері телеканалу «Еспресо». Нам дуже добре відома інфраструктура окупованого Криму. Інфраструктура Криму є унікальною, оскільки поєднує в собі бази відпочинку та військові об'єкти, тому нам дуже добре відомо, де в Криму росіяни можуть зосереджувати свої сили, розповіла Гуменюк. Керівниця прес-центру Сил охорони та оборони ОК «Південь» також додала, що кримчани активно передають інформацію про російську армію. Активізація руху спротиву проти російської окупації в Криму має безпрецедентний зріст. Люди відчувають наближення Збройних сил України та ефективність від роботи української армії в Криму. Люди в Криму стали дуже потужно надавати інформацію про пересування та місце перебування російських військ, додала вона. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.